Ми весняні квіти в кошик зберемо, щоб у нашій залі радісно було. Дітки, подивіться, яка красива пташечка прилетіла до нас на свято. Ми весну зустрічаємо, про неї сповіщаємо, і лине всюди ніжний дзвін. Веснонько, прийди, прилинь. Заясніло над лісами і полями, небо кличе журавлиними піснями. То до нас іде ясна чародійниця весна.
До вас на свято я прийшла, тепло й квіти принесла. Я всміхнуся сонечку, здравствуй, золоте, я всміхнуся квіточці, хай вона цвіте. Йшла до вас я, любі діти, і несла вам всім привіти.
Дітки, весна для вас на свято принесла сонечко і квіточок багато. Давайте разом з весною затанцюємо.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається, сонечко, сонечко, до малят вітається. Сонечко, сонечко, на сопілці грає, сонечко, сонечко, пісеньку співає.
Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі.